Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми знову з вами на скважинці. Скважинка сьогодні село Макове. По розрізу, по статиці, скажу так, приблизно мінус три. Тому як ходив до колодязя, колодязь затягнутий під верх землею, не засипаний, а просто затягнутий. Орієнтовно десь на таку глибину, тому як скидував камінець, тобто внизу грязь чвакає. Не суха земля лежить, а підчвакає, тобто. Приблизно будемо орієнтуватися на те, що є статика. По сусідам скважинки в районі пес нас таки зустрічає. По сусідам у нас скважинки в районі двадцятого метра, плюс-мінус два метра. Водичками піднабралися в сусідів. Буримося сьогодні в ось такому місці. Уже на краю у нас є шість. Перших три метри був хороший пісочок, аби був глибше, був би з водою, так був пустий. Зараз іде глина. Між глиною була прослоєчка знову з піска сантиметрів п'ятдесят, дуже гарного. Водички у нас більш чим достатньо, якщо буде потрібно, доберемося ще. А так, в принципі, поки, поки що працюємо. Яма копалася, ставали повністю по піскам. Пісочки були, рихли пісочки. Я боявся, що будуть воду підпивати, але тримають. Зараз забурюємося. Ну, скажімо так, все саме цікаве попереду, що буде, буду вмикатися, буду показувати. Поки що так, як є. Так, є у нас на краю дев'ять. Ну, майже дозігнали. До семи з половиною був ось такий пісочок. Там майже штанга його була. Хороший пісочок, водоносний. Ну, в такому плані. Далі штанга була глини. Но глина була активна. Що мається на увазі під словом активна? Стоп. Стоп. Це у нас часом не крейда. Цей район славиться близькою крейдою. Ромчик, у нас крейда була, не глина. Ну ладно, буремось далі. Будемо дивитися, що воно є по факту. Вискочили на крейду.
Бурилася глина.
І воду п'є крейда. Крейда, Ромчик, не глина. Крейда буриться легко. Ладно, буремося далі, будемо дивитися.
Немножко була.
Так, що в нас є по факту? Є в нас по факту, забурились ми п'ятнадцять, зупинилися, глина йде. Дуже велика, е, вибачаюся, йде крейда, дуже великий відсоток. Що ми зробили? Видірнули три штанги. Ось наша колона залишилась. Колону ми заправили двадцять п'яту, щоб вона була цільна, щоб не було підсосів. Маємо на виході ось такий напор. Вода не закінчується.
Е, труби не обжаті. До всього того труби не обжаті. Зараз набираємося повністю посуд водою, забурюємося ще до двадцятого метра. Диви, вона додає, бачиш? Забурюємося до двадцятого метра. Постараємося забуритися. Тобто треба ще зробити буде. Вийде у нас скважина якби на крейду. Вода віддається з крейди, тому дуже великі стоки були. Це є добре. Що будемо робити? Буду робити скважину без, е, зараз я ще подивлюсь, скоріше всього, без фільтра. Тобто е, візьмемо мешковину, я подивлюсь, що краще вибрати. Е, постараємося, постараємося затампонірувати, тобто зробити обмотку труби. Стати на ту глибину і засипатися. Воно должно буде обсипатися, повинно буде тримати. Гарантію на скважину цю я дам і буду її контролювати. Тобто мені самому цікаво, як вона буде працювати. Поки що в такому плані. Е, забурились ми вже дев'ятнадцять метрів, е, дев'ятнадцять з половиною. Е, витягнули два, три згони по дві. Закінчилась вода, буримося, можна сказати, зовсім без виносу. Не можна сказати, а виносу немає. Тобто на проточній воді буримося. Знову ж таким самим методом запустилися. Дивіться, стоїть наша робоча колона, її заправлена двадцять п'ята тільки для того, що на колоні можуть бути підсоси повітря і ми не зможемо підняти. Тому піднімаємо як е, обичним варіантом. Станція качає. Напор маємо ось такі. Трошки похуже, але це тільки з-за того, що жилки позамивались, тому як виносу немає, все несеться у жили крейди. Тобто вона розкачається, вона додається. То оса була. От, вона додається на очах. Тобто набираємо. Коли набрали цілу бочку, піска не було в бочці, зовсім не було. На дні там трошки, це скоріше всього те, що зверху був спускався. Е, що будемо робити? Будемо ставити, робити скважину відкритим способом. Тобто беремо п'ятдесяту на п'ятдесяту, робимо два тампонажа із клейонки, скоріше всього. Зробимо підмотку якби. То, ну, тобто це буде експромтом, все, що робиться, зробиться зараз і приймається рішення конкретно зараз. Як цей момент обійти. Зробимо хороший тампонаж. Один зробимо чотирнадцять-п'ятнадцять метрів тампонаж. І один зробимо тампонаж в районі десятого метра. Е, тому як е, з десятого метра до тринадцятого, мабуть, йшла глина, е, крейда з піском, я її хочу відсікти окремо. І після десятого, перед десятим метром йшла глина, здається, ну, тобто на сьомому метрі був пісочок. Тобто ці дві жилки я хочу окремо відсікти, якби додатковий тампонаж не заважатиме.
Коли стінки забою схлопнуться, обіжмуть трубу, ми їх просипемо максимально, пісочка тут багато, максимально просипемо пісочком до самого верху. Можливо, якщо знайдемо глини, то ще зробимо глиняний замок на низ. Тобто працюємо в такому плані. Сьогодні буде скважина на корінні породи, на крейду е, ручним гідробурінням. Е, тільки з-за того, що крейда буриться. Тільки з-за того це робиться, що крейда буриться і віддає воду. Аби крейда не бурилася і не дозволяла статика, тобто ми б зібралися і поїхали додому. Сьогодні у нас така скважина. Запустили ми скважинку, е, зробили тампонаж із клейонки на чотирнадцятому метрі і десятому метрі. Тобто два якби грушообразних тампонажа. Вона виходила дуже плотненько. До того всього зараз ми замішуємо, у нас ось привезли нам глини, замішуємо цю всю глину і засипаємо зверху, робимо замок глиняний хороший. Тобто по напору зробили ми сьогодні по напору, маємо ось таке, ну він потрошку додає. Маємо ось таке, потрошку додає, це є вода з крейди. Тобто сьогоднішня скважина, можна сто відсотків говорити, що зроблена на крейді. Зроблена скважина зовсім без фільтру. Фільтри ми сьогодні не використовували. Я ж кажу, можливо, там ще сама, сама п'ятдесята труба трошки вперлася в стінку забоя. Тобто протоки малі, але в районі самої кінця труби воно подрозмиє. Да, він додав уже. Він уже додав. Тобто додав, Ромчик? Ну от. Жилки відкриються в районі самої, самого забоя, ну тобто самої труби, кінчика труби, зробиться грушообразна форма, яка буде постійно приймати воду. Остачу зверху ми зараз просипаємо глиною плотненько. І, ну, в принципі, на цьому все, будемо збиратися додому. Я думаю, буде все працювати, діватися йому нікуди. Тобто по напорчику він уже додався, пожирнішав, стабілізувався. Потрібно прокачувати і прокачувати дану скважинку. Тобто ось такий напор маємо, невеличкий, але свій. До всього того статика мінус сім, мінус сім з половиною ми намірили статику, приблизно так. Тобто трошки занижена статика. Ну це не є критично, але потрібно підрозкачати її. За такий такий напор. Дана скважина заведеться в погреб. Це нам сьогодні ще треба буде зробити. І, в принципі, копати не страшно, там є пісочки, і, в принципі, вона буде видавати своє, немає нічого страшного. Я її беру під свій контроль, самому цікаво, як вона буде працювати. Тобто це для мене дебют на сьогоднішній день. Отакий напор. Я вважаю, непоганий. Хай тепер повністю прокачується.
Так, е, трошки підзібралися, ну трошки, можна сказати, вже зовсім підзібралися, будемо починати копати яму. Скважина вже качається хвилин сорок, може з годинку. По напору маємо ось таке сьогодні. Ну, я не бачу, ну тобто я маю на увазі, що вода візуально вже просвітліла. Хоча качаємо із крейди. Е, чому такий напор? Е, тому як статика дуже занижена. Тобто сім з половиною станція, станція бере максимально, що може. Коли е, спуститься в яму, зрозуміло, е, напор додається, е, скважина почне коректніше працювати. Ну, напор вирівняється, напор стабільний, тобто при вимкненні станції з розетки даємо час, щоб відстоялась, і знову вмикаємо, тобто напор не міняється. Все одно станція бере з максимальної глибини. Це я веду до того, що якби статика була вища і притоки були слабі, то на момент, коли вмикається станція, напор повинен виростати, а потім падати до свого робочого. Такого нема, напор йде стабільний при виключенні і вимкненні станції. Тому даємо далі, хай качається, а самі починаємо копати яму. Поки що так. Показую ще раз, вода е, просвітліла. Так, що у нас є? Скважинка прокачалася, да, водичка пішла більш-менш чиста, викопали ми яму. Хотів вам показати, що у нас сьогодні по ямі. Добре, тобто добрих метрів два прийшлось рить, щоб завести у погребі на той рівень, який нам потрібно. Тобто зараз я, в принципі, скочу заведу і можна буде засипатись. У такому плані у нас сьогодні.